Вітаю вас, мої любі! Давайте поговоримо сьогодні про те, що чекає Росію, яка доля чекає Росію в цьому році. Поки я готую колоду, я хочу подякувати Богу і З С У за те, що я маю можливість записувати свої відео і ділитися з вами своїми знаннями. Давайте разом рухатися до перемоги. Отже, події на Росії в цьому році. Так, ну трошки видно. Трошки видно. Так, давайте дивитися. Чесно кажучи, так хвилююся. Так, давайте. Що вони будуть показувати? О, вони будуть показувати, що вони страшні, да, що вони йдуть. Так. Вони витрачатимуть всі ресурси на війну. Так, ну, сказати, що я дуже радію тому, що я бачу, то ні. А якісь речі мене втішають, якісь речі мене не втішають. А, дивіться. Оцей шанс мене, ну, дуже засмучує, так? Оце в прихованому паж пентаклів, так, і оця дев'ятка пентаклів. Тобто, в принципі, вони виходить так, що вони, на жаль, можуть себе забезпечити в військовому плані, вони можуть собі забезпечити самостійну війну. Карти показують, що <clears throat> іде війна.
Карти показують, що йде війна, так? Але при цьому показують, що грошей на війну хватає, тобто вони не виснажуються. Хотіла записати щось таке веселеньке, що вони вже як чахлик невмирущий, да? А що в очевидному? Вони бачать, що світ, ну, боїться їх. Вони бачать, що вони їдуть, і світ їх боїться. Да? А в прихованому паж Пентаклів – це про те, що вони будуть використовувати всі шанси для того, щоб отримати... Для чого вони будуть використовувати всі шанси? Давайте подивимося. Для чого вони будуть використовувати всі шанси? Що вони, які шанси вони хочуть, що вони будуть, як вони будуть. Так, що вони і як вони? Ну, озброєння, да, вони, вони шукають шанси для перемоги, це понятно, так. А, але поки що воно затримується. Чудово. Тому що поки що вони розчаровані трішечки, так, але вони хочуть перемоги. Шанси для того, щоб перемогти, будуть шукати. Будуть магічити зі зброєю, тобто, в принципі, вони будуть виробляти зброю. Давайте не будемо себе тішити ілюзіями, що вони сьогодні-завтра здохнуть. Не здохнуть, на жаль. Так, далі. Це зрозуміло. Так, отут мене, ну, радість, що мене ще тішить, о, вибачте, мене тут трошки камера скакає. Мене тішить, це три карти, які показують динаміку подій, да? Тобто, що було, що є, що буде. Оце ось є, це відходить, це починається. Дивіться, оце четвірка жезлів, це карта відкритого дому, свята, да? Тобто, в принципі, вона випадає на якісь такі, ну, карта збору врожаю, коли там всі разом щось святкують, часто випадає на свята, часто випадає на якісь такі урочисті події там і так далі. Оця карта відходить в минуле. Чому? Тому що, ну, ви бачите, до них прилітає. А зараз вони думають, як вирулити. Да? Зараз у них карта шістка мечів, тобто вони хочуть рухатися далі, і вони для цього роблять все, вони будуть рухатись інакше. Давайте подивимося, як вони хочуть рухатися далі. Як вони хочуть рухатися далі. Як вони хочуть рухатися далі. Як вони хочуть рухатися далі.
О, Боже, ось дивіться. Бачите? Ось так вони хочуть рухатися далі. По, <clears throat> по башні і по п'ятірки чаш. Вони хочуть загрожувати всім. Вони, ну, вони будуть намагатися, да, і динаміка світових новин говорить про те, що вони будуть ем, погрожувати всім. А, то Швеція, здається, да, якась із а, північноєвропейських країн а, сказали про те, що чи Фін... Ні, не Фінляндія, Швеція. Швеція сказала, що будуть готуватися її громадяни, нехай готуються до війни, да? Тому що всім загрожує Росія. Вони отак хочуть рухатися. Вони, і вони зараз так рухаються. І вони зараз так рухаються. Вони це тягнуть, вже, може, і хочуть вони спокою, да? Хочуть спокою вже. Але все одно тягнуть, вони будуть це тягнути. Так, а що це за ієрофант? Це він про що? Він взагалі про мудрість. А, дивіться, карти показують, що вони залишаться на самоті. Ні, не так. Карти показують, що вони шукають шлях. Бачите, шукають шлях, занурюються в себе. Ну, і дай Боже, це показує, що в підсумку вони отримують оце занурення в себе, тобто вони ніби, ну, стануть самі собою, хоча, ну, давайте не тішити себе ілюзіями, відлюдник, пустельник, він може сам себе забезпечити. Вони будуть отакі ходити в лахміттях, да, без світла, але вони будуть, будуть стояти. Вони все пустять на оборонку, все пускають на оборонку. Їм по барабану, що там в людей не буде світла, газу, води, то все їм пусте. Тому якщо мене дивляться росіяни, <laughs> мені б сподобалося, як сьогодні один військовий аналітик сказав, <laughs> нехай росіяни збирають свої чемодани від кордонів України, кілометрів і кілометрів за двісті від'їжджають там ближче до Уралу, щоб по десять разів не переїздити. Мені дуже це сподобалося, да? Так, дивіться, оця карта – це те, що вступає в силу. Тобто той фактор, який вступає в силу і про який, ну, в принципі, Росія, це зовнішній фактор, да? Це якісь такі тенденції, які не породжені самою Росією, а які впливають на оцей її стан. На оцей її стан почне впливати аркан, події по аркану юстиція правосуддя.
Тобто прильоти кармічні, да? Ну, починаючи від обстрілів Білгородщини, що там ще Курська область, які там ще області, да? Це починаючи з цього до обратки. Тобто, на щастя, я дуже рада бачити цей аркан в цьому розкладі. На щастя, Феміда повертається, ну, вже, скажімо так, вона повертається в потрібну сторону. Тобто процес піде таким чином, що Росія почне отримувати обратку, ответку за свої дії. Почнеться такий судовий процес, закономірний процес. То, що вони посіяли, те вони почнуть пожинати. А, а, так, те, що вони посіяли, вони почнуть пожинати. Оцей шанс, бачите, випадає, що все ж таки шанс на що? Давайте подивимося, шанс на що буде? Говорять, що на гроші, дивіться, карти підказують самі, на гроші. І ця щось підсвітила, що підсвітила, не знаю. Де вони візьмуть ті гроші? Вже Індія відмовляється від російської нафти, вже і Об'єднані Арабські Емірати відмовляються. Що Китай у нас їх фінансує, Північна Корея, Іран, да? Тобто шанс на гроші через деякий час все ж таки, на жаль, у них буде. Але ще не дуже ясно. Але ще не дуже ясно, да? Так, угу. Ну, трішки така йде суперечлива інформація, бачите? Шанс на гроші, великі гроші, ще трішечки неясний, але він ще поки відкритий. Але ви ж знаєте, що пентаклі, вони це тільки зародки, да? Це тільки потенціал. Тобто поки що потенціал станом на зараз, а потенціал чого? Того, що якісь їхні там ресурси ще будуть, ну, давати їм можливість триматися. Так? От не дуже, ну, не дуже вони знесилені. Да, тут є карти, які говорять про те, що все не дуже вже добре. Да? Оця п'ятірка мечів, наприклад, так, юстиція говорить про це. А по смерті це так, як вони себе позиціонують, так, як вони бачать і відчувають. Ну, давайте уточнимо все ж таки цей аркан. Да. Ось підсвітило зразу. А, вони розуміють, що війни у війні, що вони затяг, затяглися в цю війну, що це надовго, смерть не буває швидкою, смерть – це тривалий процес умирання, башня швидка, так, це про що?
Ну, ось знову підсвітило. Угу. А, дивіться, знову підсвічує. А, я зрозуміла, це показують, що це виглядає. Зовні ми будемо думати, що Росія вже трансформувалася на, ну, таке болото-болото, да? Що там вже все загниває, що там вже йде оцей процес руйнування, знищення. І воно насправді так і є. І насправді вони, як вам сказати, вони воюють за те, щоб все назад повернути, так? Але, але щоб все назад повернути, щоб всі назад їх любили, але вони вже в такій стадії, знаєте, є таке поняття, там точка біфуркації, ні, не точка біфуркації, а точка невозврата, да? А що вони вже цей час пройшли, бачите? І оця четвірка мені дуже подобається, да? Вона про те, що а, ну, по смерті все ж таки йдуть великі зміни. Але ще не ясно, які, так, не ясно, які, і, можливо, ті, які, знаєте, ну, не хочеться, щоб вони відлежались. Оце, в принципі, карта про те, що лицар хворий і відлежується, бачите? Тобто, в принципі, вони вже, дивіться, тут вони витрачають ці гроші на війну, так, шукають нові ресурси, нові можливості, нові гроші. Свято з їх дому йде вже, да? Вже їм не до свята, включається Феміда, обратка. Вони шукають будь-які ресурси, знову ж таки, щоб повернути собі силу, знову ж таки, шукають ресурси. Так, але, тим не менше, смерть – це про те, що вони поступово занурюються у болото. Про це говорить аркан місяць. Смерть і місяць – це такі аркани, які говорять про велике занурення у велике ніщо. Ну, під великим ніщо я маю на увазі таке от кликучуче, навіть не болото, а трясина якась така, да, морок якийсь великий. В принципі, по цим картам, якби я зараз дивилася на людину, я б сказала, що, друзі, на вас пороблено на смерть. Ще й отакий от лицар, да? Я б сказала, друзі, на вас пороблено на смерть, ви нікуди не рухаєтеся. Ви нікуди не рухаєтеся. Так, якщо говорити про країну, це може так теж бути.
Якийсь великий морок. Вони у великому мороці і не можуть нікуди рухатись. Хоча вони дуже хочуть. Оці, оці дві карти, дивіться. Зараз я подумаю, як їх сплести докупи. Ну, я зрозуміла, вони відкидають всю дружелюбність, тобто вони стануть ще більш агресивними. Ми там бачили, да, випали карта башня і п'ятірка чаш, випадала, як вони будуть діяти, да? Що вони будуть шукати. І вони будуть, вони відкидають, відмовляються від абсолютної дружелюбності, тобто вони стають таки абсолютним агресором. Да? Отак, це сюди карту. Так. Угу. Ну і давайте подивимося, що це за карта. Ну, гроші, бачите. Їм хтось дає гроші. Їм хтось постійно дає гроші. Давайте я спитаю в карт, як перекрити цей потік. Я хочу цей потік перекрити. Ой, вибачте. Я хочу, Всесвіт, підкажи, будь ласка, як цей потік перекрити? Треба позбутися ілюзій нам, по-перше, да? Для того, щоб ми могли захиститися від Росії, треба нам позбутися ілюзій. А якщо дивитися на Росію, то нам треба позбавити їх здатності захищатися. Оці всі, сімка чаш – це ще, знаєте, таке ілюзорне марення, сон якийсь, сомнамбулічний такий, да? Коли мені чомусь хочеться сказати, що коли світ хоче зупинити Росію і в той же час, ну, ну вибачте, що, що йде, то й кажу, купує нафту, тобто марить оцими всіма благами, щоб почувати себе захищеним, да? То це все треба зруйнувати. Ну, банально від тієї ж нафти, бо за минулий рік Росія на торговлі нафтою отримала дуже багато, правда? І тому їй є що вкладати. Дивіться, скільки в них грошей. Дивіться. Чотири пентакливі карти випали на секундочку, і жодної поганої, ні п'ятірка пентаклів не випала. Нічого не випало, да? Таке хоч не викладає цей розклад. Я вкотре кажу, що перекрити ці потоки треба протверезіти. І, ну, будемо дивитися, що ще е, міжнародний форум Давосі для цього зробить. Так.
Давайте отак от зруйную їх всі, так? Отак от перекрию башнею. Отут все перекрию. Так, і щоб юстиція все ж таки до них прийшла. Так. Ну, оцього пажа заберу. Я розумію, що Всесвіт може так і не працює. Вони будуть захищатися, друзі. Вони будуть дуже захищатися. Ресурсів у них ще йолки-палки. Дуже багато, дуже багато. Матінко Боже. Скільки в них ще ресурсів? Щоб їх закрити, це треба, я не знаю. Ну, отаке. Вибачте, якщо я вас засмутила. Але маємо те, що маємо. Це зрізно зараз. Ви розумієте, да, що кожної секунди все змінюється. Тому не втрачаємо віру, не втрачаємо надію, продовжуємо довбати цю стелю, о, скелю, і вона колись рухне. Все разом до перемоги. Разом, що, дякую, що залишаєтесь зі мною. До нових зустрічей.